Вітаю, друзі! Як виростити нормальну здорову розсаду на підвіконні? Хочу поділитися з вами своїм досвідом. Отже, поїхали. Я користуюся отакою тарою для перцю. Дивіться. От, ріжу навпіл таку от бутилку. В нижній частині в кришці роблю отвори. Отут в мене буде перець. Тут вода. Роблю так, щоб вода завжди покривала кришку з отворами. От чому таку велику тару для перцю? Тому що в мене перець дуже довго, досить довго стоїть на підвіконні. От, а йому потрібно якісь поживні речовини. Ну, тому от така тара. Насипаю вперше десь от стільки землі. Потім, коли перець почне рости, потрошку підсипаю землі аж до кінця стаканчика. Тобто в мене він ще і отримує додаткову можливість утворення нових коренів. Ось так. В такій тарі дуже легко його перевертати до сонця. Я ще користуюся, ставлю такі стаканчики в маленькі ящички, невеличкі такі. Їх легко також перевертати, їх легко виносити на балкон, щоб було більше сонця, коли потеплішає, і навіть на вулицю. Ну, тому така тара для перцю. Для помідорів сію помідори з звичайної ячейки. Чому так? Тому що я люблю пересаджувати невеличкі помідори. І помідори я десь на 2-2,5 тижні раніше висаджую у землю, ніж перець. Вони краще переносять низькі температури, більш низькі температури. Тому так. Для посіву перцю та помідорів використовую біодинамічний календар. В біодинамічному календарі визначений найкращий час для посіву саме тих рослин, яких нас цікавить плід. Це день плоду. Ну, беру календар, визначаю, коли у нас там день плоду. От, наприклад, в цьому році перець сіяла в минулу суботу, це було, зараз я вам скажу, це було 24 лютого.
Розсаду я зверху не поливаю взагалі. Я, як вже казала, наливаю воду таким чином, щоб вода по капілярах могла піднятися до землі. Тоді земля в стаканчику не замулюється і рослина може вільно дихати. Для розсади потрібно додаткове світло. Я його використовую, особливо для розсади, яка росте на підвіконні. Навіть якщо у вас повністю сонце без дерев і розсада не затіняється, то все одно сонце не весь день у вас у кімнаті. Тому розсаду треба підсвітлювати. Я підсвітлюю свою розсаду за допомогою фітоламп. Це зменшує її витягування. Для розсади вибираю, ну, як я вже казала, вікна. Причому вікна, от в мене є вікна, які виходять на схід і на південь, на південний схід, будемо так казати. Ну, це найкращий варіант для моєї квартири, де може рости розсада. Також іноді використовую вікно, яке виходить на захід. Там теж доволі багато сонця. Ну і коли почне температура підніматися у квітні, на початку травня, виношу розсаду або на вулицю, або на сонячний балкон. Розсаду по-різному вирощую на підвіконні. Перець в мене доволі довго стоїть. Іноді, коли <clears throat> є загроза заморозків у кінці травня, то взагалі до кінця травня вона в мене стоїть. Тобто саме тому і я її підсвічую весь час фітолампою. От, помідори більш раніше висаджую у відкритий ґрунт, але зараз такі холодні травні та початок червня, тож помідори завжди накриваю такою тунельною тепличкою, можна сказати. Тобто ставлю дуги і натягую спанбонд. Вони у мене стоять під спанбондом. До речі, навіть якщо я перець Висаджую в кінці травня теж під спанбонд, тому що от минулого року у нас були заморозки десь в другій декаді червня. І в мене померзло все, в тому числі і перець. Як боролися з наслідками таких червневих заморозків, можете подивитися, у нас цілий подкаст є на нашому YouTube-каналі, який називається «Відновлення рослин». Ну, і що робити, якщо розсада витягнулася? На жаль, коли розсада стоїть на підвіконні, вона, особливо якщо не дуже багато сонця, вона витягується, особливо витягуються сильно помідори. От, що пропонує біодинамічне землеробство для того, щоб вона перестала так швидко витягуватися? Чай з ромашки. Чаєм з ромашки оприскують розсаду з дрібного пульверизатора. Як готується чай з ромашки? Ну, якщо у вас небагато розсади, то 1 грам ромашки заливається одним літром кип'ятку. І кип'ятиться 20 хвилин. Коли вона остигне, тоді динамізується або перемішується, активне перемішання робиться. Тобто спочатку робимо активний вир в одну сторону, потім зразу ж починаємо перемішувати в іншу сторону, щоб досягти знову ж таки активного виру. І так 20 хвилин. От після цього чай можна використовувати. Оце все, що я хотіла вам розповісти сьогодні. Заходьте на наш YouTube канал, дивіться наше відео, ставте нам лайки, підписуйтесь на наш. Ваша підтримка дуже важлива для нас. До зустрічі!